Підсвічник – це естетично привабливий виріб, що освітлює житло розсіяним та приємним світлом. Ця річ здатна привнести в простір індивідуальність, створити затишок і наповнити приміщення атмосферою щастя. Ось такий підсвічник ми сьогодні з вами будемо ліпити.
Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми будемо ліпити ось такий підсвічник. Починаємо роботу. Беремо пластилін червоного кольору. Ось. І починаємо ліпити підсвічник з нижньої підставочки. Ділимо пластилін навпіл. Так. І ще навпіл. Мнемо його в руках. І потім нам треба зробити ось таку кульку. Тепер ми цю кульку приминаємо. Ось. Ось що у нас вийшло. Тепер робимо те ж саме, тільки жовтого кольору пластилін у нас. Зробили кульку, примняли між долоньками і ось сюди. Підставка у нас готова. Робимо іншу часть нашого підсвічника. Ось на чому він стоїть. Для цього нам треба між долоньками розкатати ось таку ковбаску. Ось така ковбаска у нас вийшла. Ставимо на нашу підставочку. Готово. Далі робимо ось цю детальку, де будуть кріпитися наші свічечки. Беремо і робимо з червоним кольором пластиліну те ж саме. Між долоньками розкачуємо ковбаску. А ну, давайте подивимося. І ще трошки треба.
І ось так ось ставимо. Так. Тепер нам треба зробити ось такі свічечки. Спочатку будемо робити ось такі кружечки, на яких будуть у нас свічки стоять. Жовтий колір. Беремо пластилін і скочимо ось такі маленькі три кружечки. Буде у нас три свічечки. Ну, і звідсіля візьмемо. Ось. Тепер ставимо одну посередині і дві з краю, з одного краю і з іншого. Ось що у нас виходить. Ну, а тепер залишились у нас уже свічечки. Теж три свічки. Будемо робити з біленького пластиліну. Так, ось такі треба нам три ковбаски зробити. Вони можуть бути у вас різні по величині, по длині. Бо свічки ж горять по-різному. І давайте будемо виставляти наші свічки. Ось одна свічечка, інша. І ще одна. Подивіться, малята, які гарні підсвічники у нас з вами вийшли. І все у нас з вами получилося. До побачення!